І ще продовжую тему води сьогодні. Ми не говорили ще з вами про газовану воду. Дуже багато є інформації, що вуглекислий газ, яким насичена вода, газована вода, він негативно, сильно, прям негативно впливає на наш організм і виводить кальцій з організму. Скажу вам так, що насправді газована вода, вуглекислий газ дійсно впливає на зуби, але солодка газована вода, цукор набагато гірше впливає на зуби, тобто харчує бактерії, які призводять до карієсу. Але зараз вже є у науковців нові дослідження, які підтверджують, що газована вода не настільки небезпечна для нашого організму. Хоча я скажу, у нас в українців дуже багатьох проблеми із системою ШКТ і з кишківником. Якщо у вас проблеми з кишківником, газована вода не ваш помічник, тому що всі ці гази кудись же ж мають виходити.